Чому важливо часто приступати до причастя? Адже коли ми причащаємося істинного тіла, істинної крові Господньої, ми, споживаючи це, ми з'єднуємося зі самим Христом. І вже не я живу, а Господь живе у мені. Це для нас дуже важливо. Якщо ми розцінюємо причастя як нагороду за добру сповідь, то ми робимо неправильно. Адже це не є нагорода, це є засіб нашого спасіння. І тільки свідомо з'єднавшись з Христом, ми можемо йти дорогою спасіння. Тому важливо на кожній літургії, наслідуючи перших християн, завжди споживати дари Господні. І тоді Господь буде жити у нас. А як ви часто приступаєте до причастя? Пишіть у коментарях. Також прошу підтримати наш проект вподобайкою, коментарем, поширенням та підпискою.